Всіх вітаю на каналі Все Просто. Сьогодні буде обзор на такий міні-трактор, альтернатива мотоблоку. Що ми перше бачимо? Бачимо ми коробку ВАЗ двадцять один нуль один. Чотирьохступка з підрізаним рычагом для зручнішого переключання передач та підрізаним корпусом для пасової передачі. Мотор у нас Форти сім кінських сил, бензиновий, повітряне охолодження з центробіжним зчепленням на два паси. Мотор прикріплений до пластини за допомогою болтів, також є натяжні канавки для натягування і попускання пасів. Також на праву сторону зроблений газ за допомогою тросика, прикріплений до педалі газу. Від коробки до моста встановлена цепна передача для пониження, зменшення швидкості і збільшення тяги трактора. Зірки з кроком дев'ятнадцять і з пониженням два до одного. Міст вкорочений на колію метр від краю до краю коліс. Прикріплюється до рами за допомогою болтів. Таким чином можна легко підтягувати цепку, якщо вона попустилась. Підкладаєте любі пластинки і фіксуєте, зажимаючи болти. На тракторі зроблена повноцінна трьохточкова навіска з трикутником. Підйом ручний за допомогою рычага. На рычагу зроблений фіксатор для транспортувального режиму навісного обладнання. Підняти можна легко до тридцяти кілограмів, а там вже залежить від вашої сили в руках. Я пробував однокорпусний плуг, піднімається легко. В трикутнику просверлені отвори під мотоблочне навісне. На тракторі також встановлений прицепний механізм для прицепа під палець. Навіска регулюється за допомогою таурепів.
Так як на тракторі встановлене центробіжне зчеплення, тут тільки дві педалі. Педаль газу і педаль тормоза. Тормоз зроблений механічний за допомогою тяги. На тракторі встановлені потужні лед-фари. Освічують дуже добре, але потрібно ще акумулятор, бо зарядки від мотора не вистачає. Ось такий обзор трактора вийшов. І найголовніше, його ціна двадцять п'ять тисяч гривень. А враховуючи те, що тяжкий мотоблок найдешевший коштує вісімсот доларів, я вважаю, це хороший варіант замість мотоблока. А як ви думаєте? Ще покажу невеликий фрагмент тест-драйву трактора. А ви не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.
Давай на четверту повний газ.